Включив? Та, дай Боже здоров'я всім. Цирік назад. Цирік. Цирік. Ще цирік назад. Так. Є в нас у поміч Бруникові такий помісний першерончик. На ім'я ще йому не придумали. Бо батько його Факір, поки що називаємо Факірович. Так, Бруцько. Запрягли Бруна, запрягли цього красавця. Того позавчора перековали, цього вчора оковали. Хлопці куті. Цей кутий перший раз, Бруно третій раз уже кутий. Тому рік і 10 місяців. Так. Ну покажися. Був він, я знаю, куди він ходив, але був він у Назара Монастирецького. Не знаю, як він там попав, таку має відмітину. Хотів би я побачити його маму. Тата ми знаємо, маму би хотів побачити, бо я так розумію, що мама тут якась невелика, проста кобила, бо він сам ростом невисокий. Бруно в такому віці вже був вищий, то видно. Ну покажи їх ззаді. Їх не виглядає. Він уже був сідланий, Назар його заучував, і був він у Артема потім у Славську. Назар заучував у Волоці, Артем заучував його у Волок, у сідло, Назар у Волок. Облаштували такого возика під туристи. Це так, на швидкоруч. З підлогою такою. З братом удвох півдня сиділи, сідушки мантячили, це все. Та й нічого, та й хочемо пробувати їхати. Ставимо на паузу. Зараз включимося десь по дорозі, як будемо їхати.
Отак хлопчики повозили туристів. Діток. Тепер веземо сіно. Не сіно, а трави. Гайте, гайте. Загрузили травички та й собі на вечерю та й на сніданок і веземо додому. Гайте. Отак. Трошки змучилися, цей трошки більше вмучився. Той малий трошки більше вмучився, що він мало вхожений. Бруно май більше ухожений. Так, Бруна оковали на такі шипи, на побідіти. Цього на такі тупі грифи. Оба свіжо ковані і працюють. Так, треба їм ланцюжки догори трошки попустити, але то незручно знімати та й робити. Поставлю на паузу, зараз покажу, як будемо підніматися догори. Отако. Собі спокійно стоють, поки я ще ж там поправив. Їжте. Отак печуть додому. Я.
<laughs> Підтрясає трошки. Гай. Помале. Я думав, що в мене Бруно чорний. <laughs> Але порівняно з цим Факіровичем, то він не є такий геть чорний. Має відтінок. Трошки від мами має відтінок. Гайта. Ану. Тримати. Тримаю тоба. Файно. Є. Ішта. Це їм так як нічого. З цим фіром до гори йти. Ай, та є. Є, є. Зараз вийдуть на гору, там станемо ще раз. Ну, маленький. Ну так, файно. Гайта. Гай. Доста стрімкий той горбичок. Але вони його файно беруть. Так, там на нозі оту ту штучку треба буде почистити, я не почистив. Стерчить таке нефайне. Гайд. Стали. Ну так, ще раз покажу їх по колу. Нагадаю, один це син Факіра, це син Сіньора.
Отак виглядають хлопчики. Запряжені. І з роботи їдуть помаленьку додому. Все, всім гарного дня. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Кажіть, як вам пара, чи сподобалася вам така пара поміснячків, першерончиків. Чищені, скастровані оба. Лиш працювати. Все, всім дякую. До нових зустрічей.